Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні поговоримо про перенос слів з подовженими м'якими приголосними звуками. І прочитаємо вірш Володимира Верховеня «До побачення». А почнемо із повторення. Скажіть, будь ласка, як позначаються на письмі м'які подовжені звуки? На письмі м'які подовжені звуки позначаємо двома однаковими буквами. А яким значком у звукових моделях позначають м'які подовжені приголосні звуки? Дві риски і дві крапки. Переходимо до роботи. Розгорніть свої підручники на сторінці шістдесятій. Знайдіть вірш Володимира Верховеня «До побачення». Зараз я прочитаю вам вірш, а ви уважно послухайте і спробуйте зрозуміти, хто є головним героєм цього твору. До побачення. Скоро електричка вирушає. У вагон ведмедик поспішає. Їде він у гості до бабусі. До побачення, сказав матусі. Провести прийшла сусідська киця, добра господиня й помічниця. Побажать вона удачі хоче. До побачення йому муркоче. Усміхнувся ведмедик машиністу. Буде що бабусі розповісти і за казку ввечері віддячить. До побачення. А що це значить? Значить, неодмінно ми побачимо всіх, кому побачення призначимо. І якщо захочеш бути з нами, до побачення, скажи так само. Отже, учні, хто є головною дійовою особою вірша? Ведмедик. А до кого поспішав ведмедик? Він поспішав у гості до бабусі. Тепер самостійно прочитайте вірш ще раз. Поставте відео на паузу. Давайте обговоримо, на чому ведмедик їхав до бабусі. Ведмедик їхав до бабусі на електричці. Хто прийшов привести мандрівника в дорогу? Провести прийшла сусідська киця. Який настрій був у ведмедика?
Радісний, веселий, піднесений. Тепер попрацюємо письмово. Розгорніть свої зошити, запишіть сьогоднішню дату, класна робота і посередині пояснювальний диктант. Зараз під диктовку записуємо слова. Перше слово з великої літери, решту через кому з малої. Отже, перше слово насіння, колосся, волосся, багаття, коріння. Крапочка. І тепер виконаємо самоперевірку. Подивіться на екран і перевірте, чи правильно ви записали ці слова. А тепер скажіть, чи доводилося вам переносити з рядка в рядок якесь із поданих слів? Ви бачите, що ці слова з подовженими м'якими приголосними. Сьогодні на уроці нам потрібно дізнатися, як правильно переносити з рядка в рядок такі слова. Давайте зараз пригадаємо, як переносяться слова з рядка в рядок. Слова переносяться по складах. А як нам визначити, скільки складів у слові? Скільки голосних звуків, стільки і складів. Давайте пригадаємо основні правила переносу слів. Одну букву не залишаємо на рядку і не переносимо на наступний рядок, а також односкладові слова не переносяться. Зараз пропоную вам виконати усно мовне дослідження, описане у вправі третій, другому завданні. Знайдіть, будь ласка, на сторінці шістдесят першій третю вправу, друге завдання.
Нам потрібно поміркувати, як потрібно переносити слова, у яких є подовжені приголосні. Крок перший. Зверни увагу на те, чи розривають при переносі слова букви, які позначають подовжені приголосні звуки. Насіння, насін, ня. Отже, при переносі букви, які позначають подовжені приголосні звуки, розривають. Подивіться, в, першо, в першому варіанті насіння перенесли, ці букви не розірвали. А в другому варіанті насін ня перенесли, букви, які позначають подовжений приголосний звук, розірвали. Крок другий. Зверни увагу на те, чи розривають при переносі слова сполучення приголосного і голосного. Ні, сполучення приголосного і голосного не розривають. На, сі, ня. Приголосний і голосний не розірвали. На, сін, ня. Приголосний і голосний не розірвали. Отже, давайте сформулюємо висновок. Слова з подовженими м'якими приголосними звуками переносять по-різному. Букви, які позначають подовжені приголосні звуки, можемо розривати. На сі ня перенесли, на сі н ня перенесли. Але сполучення приголосного і голосного розривати не можна. На закріплення цього правила пропоную виконати вправу четверту. Запишіть, будь ласка, в зошит. Перше завдання. Випиши з вірша Володимира Верховеня «До побачення» виділене слово. Поділи його рисками для переносу. Подивіться, будь ласка, і скажіть, яке слово у вірші є виділеним? Це слово побачення. Давайте запишемо його, поділивши для переносу різними способами. Виконайте це завдання самостійно, поставте відео на паузу. Перевірте себе. Слово «побачення» можна перенести з рядка в рядок чотирма способами.
Друге завдання. Прочитай. Випиши тільки ті слова, які правильно поділені для переносу. Жи, тя перенести. Правильно поділене. Жит, тя перенести. Правильно поділено. Ж, і тя перенести. Неправильно поділене, тому що ми з вами знаємо, що сполучення приголосного і голосного розривати не можна. А в цьому випадку розірвали сполучення ж, и. Будь ласка, допрацюйте це завдання самостійно, поставте відео на паузу і перевірте себе. Ви повинні були виписати слова життя, життя, вміння, вміння, каміння, каміння, малювання, малювання. Тепер записуємо вправа шоста. Нам потрібно до слів лівої колонки дібрати слова із правої колонки. Давайте спробуємо разом. Легке завдання, легке взуття, легке навчання. Цікавим може бути завдання, навчання, вітання. Новорічне завдання, взуття, вітання. І новим може бути завдання, взуття, навчання і вітання. Учні, запишіть, будь ласка, чотири сполучення слів. Слова з подовженими приголосними поділіть для переносу одним зі способів. Зразок. Цікаве завдання. Виконайте цю вправу самостійно. Поставте відео на паузу.
Домашнім завданням вам буде завдання третє, вправи шостої на сторінці шістдесят другій. Вам потрібно прочитати, списати, вставляючи пропущені букви. Підіб'ємо підсумок уроку. Перед вами сходинки успіху. Подумайте і визначте, на якій сходинці знаходитесь ви. Чи вам було важко виконувати завдання, чи вам все вдалося? Дякую за роботу. До нових зустрічей!